Вітаю! Сьогодні понеділок, чотирнадцяте березня. У студії Т Р К МІС Володимир Кремінь. Цими вихідними християни відзначали останні дні Масляної. Відсьогодні стартував Великий піст, який триватиме до тридцятого квітня. Як Масляну відзначали у Дніпродзержинську та якими ще подіями був багатий цей день, за мить у сюжетах наших кореспондентів. Я ж окреслю лише деякі. Місячник благоустрою триває. Від зимового бруду та стихійних звалищ свій район звільняють мешканці Південного. Дніпродзержинську міському парку з розмахом відзначив останній день Масляної – прощену неділю. За підтримки міської влади в місті пройшли щорічні змагання з кіокушинкай карате до за Кубок Дніпродзержинська. Лише тільки термометри стали впевнено показувати плюс, а сонце з кожним днем все яскравіше, у всіх районах міста повною силою розгорнулося щорічне прибирання. Сухостій, бруд після зими, стихійні звалища і ще багато проблемних завдань стоїть перед комунальними службами та активістами міста. У Південному районі нині ведуть роботи на найпроблемніших ділянках.
Віднедавна у місті субота кожного дня. І не тому, що гуляти люблять, а тому, що за розпорядженням міського голови Андрія Білоусова розпочалося весняне прибирання. Так звані суботники проводять щодня. Голова адміністрації Південного району Світлана Колісніченко зауважує, їхня територіальна громада налаштована активно підтримати заклик мера. До роботи залучаються не тільки комунальні підприємства, а й городяни.
Мы стараемся подключить наших именно жителей, чтобы они вышли вокруг себя, в- вокруг дворов своих убирать. Вот. И, конечно же, те свалки, которые заброшены, они действительно требуют очень много труда, чтобы их вычистить. Вот. И поэтому мы сегодня все вместе проводим такое мероприятие. Я надеюсь, что это станет системой.
Того дня роботи тривали на вулиці та провулку Сергія Нігояна, вулиці Чорновола, провулку Уральському. Працювали представники Південного району, коледжу фізвиховання, що знаходиться поруч з критичною зоною, а також мешканці прилеглої території.
Сміття багато, сміття багато, да, проблеми. І убираємо, і раніше вбирали, часто вбирали, і все одно. Освітлення треба, і ремонт дорог, як всі проблеми. Оце, слава Богу, хоч дерева порізали, оце хоч Щербицького почали. Це хорошо, дуже хорошо, що мер города на нас зглянувся і дав вказання, і це все робиться. А ми ж вже піддержуємо.
З населенням мешканці вулиці у невеличкому складі. Голова комітету каже, прийшли ті, хто того дня не на роботі. А Євген додає, і, на жаль, ті, хто не має відношення до забруднення цієї зони.
Проблема здесь свалка постоянно. Все сносят, все сюда отходы сносят, мусор сюда сносят. А убирать, сами видите, сколько людей вышло. У меня здесь ребенок, поэтому не хочу, чтобы у меня ребенок жил в грязи. Я хочу, чтобы у меня ребенок нормально жил.
в чистоте и в порядке. Поэтому для своего ребенка выйти убирать не жалко.
Тільки в накладанні штрафів бачить вихід із ситуації депутат міської ради, директор підприємства «Дніпроазот» Сергій Сидоров. До речі, так як їхній завод є одним з промислових велетнів району, вони завжди активно підтримують всі заходи, що спрямовані на благоустрій району.
Наверное, не за один год это все происходило, поэтому выгрести, наверное, сейчас просто теми силами, которые есть у коммунальщиков, достаточно сложно. Поэтому я считаю, что нужно сейчас всем городом навести, постараться порядок, потом просто его поддерживать. Поэтому сегодня даны права администрации городской, чтобы наказывать за подобные свалки тех, кто, тех, кто их делает.
Звертається до мешканців і голова адміністрації районної з закликом шанобливо ставитись до чужої праці, підтримувати чистоту.
Хочу обратиться ко всем жителям Днепродзержинска и сказать: пожалуйста, давайте мы сделаем свой город чистым совместно, но мы не будем, наверное, свой мусор перекладывать куда-то в общественные места для того, чтобы сделать рядом с собой чисто.
Відділ по роботі з молоддю управління соціальної політики Дніпровського меткомбінату організував семінар-практикум на тему «Основи культури бережливого виробництва». Крім молодих працівників підприємства, участь в семінарі взяли учні Д В П У, металургійного коледжу та студенти Д Д Т У.
Семінар-практикум був проведений у рамках підготовки до інноваційного форуму, що відбудеться наприкінці березня, і складався він з двох частин – теоретичної та практичної. Начальник відділу вдосконалення операційної діяльності корпорації С Д Олексій Гончаренко розповів про організацію робочого процесу та скорочення втрат робочого часу.
Объяснить, донести, да, какие есть на сегодняшний день, ну, можно сказать, где-то инновационные подходы, да, в улучшении э, бизнес-процессов. С подходами повышения эффективности, э, ну, как своего рабочего места, так, в принципе, и там бизнес-процессов на предприятии.
А поки що вони активно залучають до процесу не тільки працівників підприємства, а й молодь міста. Як показала практика, сьогодні основи бережливого підприємства актуальні в усіх галузях України і на всіх підприємствах. Тож під час тренінгу вони донесли інформацію про історію виникнення та методи реалізації, основні принципи будування системи та необхідність і вміння бачити втрати робочого часу.
Это ожидания, там, очереди, наши лишние движения, э, поиск чего-то, да, то есть это, в принципе, организация просто э, рабочего процесса. Мы говорили с ребятами о восьми видах потерь, э, которые нужно искать и устранять.
Є три основні інструменти, про які розповідав Олексій Гончаренко. Це система п'ять С, тобто організація свого робочого місця, візуальний менеджмент – це стенди, сигнальні таблички, та захист від помилок – це різні запобіжники. А покращувати процес можна декількома шляхами – швидким методом, тобто інвестиційним, та маленькими поступами – це безперервним вдосконаленням, але таким же результативним. Один з учасників тренінгу говорить, що отримана інформація допоможе йому впорядкувати робочу діяльність, тим більше, що він вже є учасником процесу на меткомбінаті.
Последняя работа, которой я лично работал, это было внедрение частотных электроприводов в системе водоснабжения комбината, целью которой было именно снижение э, неэффективного использования электроресурсов, в частности, при, ну, определенных режимах работы этих агрегатов. Агрегатов имеется в виду насосных агрегатов.
У другій частині семінару психолог відділу по роботі з молоддю Юлія Сосова провела зі слухачами ділову гру, аби надати їм можливість самим розібратися у процесі, навчитися генерувати ідеї та вміти їх реалізувати. Тож під час гри учасників розділили на декілька груп.
Часть участников – это были представители крупных корпораций и холдингов, а часть участников были фирмы-изобретатели, которые презентовали свои изобретения. Им нужно было за короткий период, за пятнадцать минут, э, вот выдать на гора изобретение, и тут же выступают вот представители якобы вот от фирм, говорят, готовы ли они купить или не купить э, это изобретение, что в нем хорошего, что в нем плохого, сколько это может стоить. Это, знаете, это было очень интересно.
За словами Юлії Євгенівни, у кожної людини є свій внутрішній контролер, і цей бар'єр також треба вміти побороти. Тож це була унікальна можливість вийти за рамки звичного способу дій і розкрити потенціал для власного росту, і знайти нові ресурси для розвитку.
Масляна завершилася, почався Великий піст. Дніпродзержинськ провів зиму міськими народними гуляннями. І нехай того дня дощило та й температура залишала бажати кращого, містяни все одно прийшли скуштувати млинців, розважитися та придбати собі дещо приємне з нагоди свята.
Зі входу і до виходу у всіх куточках міського парку культури та відпочинку кожен з бажаючих знайде собі щось цікаве. Найбільша черга на млинцях. На дворі холодно, а солоденьке гріє.
Чем угощаете? Блинами, масленица сегодня. Пол-литра молока, три яйца, э, ваниль, сахар, мука. Детвора ест вафельки, блинчики, леденцы пока не едят.
Хтось смакує випічкою, а хтось задовольняє естетичний смак, прогулюючись ярмарком. Майстриня Анна тут з прикрасами для волосся. Каже, товар в попиті, дівчатка люблять гарні речі, особливо якщо там ще й герої мультфільмів.
Когда появилась моя доченька, встал вопрос, чем же мне ее украсить, вот и пришлось самой делать, потому что то, что было как бы на рынке, меня это не удовлетворило. И вот и потом это все переросло в такое хобби сначала, а сейчас как бы хочу, чтобы это был мой заработок. Начала еще делать э, из фетра сумочки э, и развивающие игрушки.
У дівчат, що по сусідству з Анною, в попиті намисто, бо попереду теплі дні і воно личить до вишиванок, а також ляльки-мотанки.
Это декупаж.
Это фантазия своя. Вот такая бутылочка тоже декупажная, эксклюзивная.
Давайте я расскажу. Это берегиня, притом денежная берегиня. У нее есть кармашек тут. Можно положить денежку и до следующей получки хотя бы рубчик сохранить. Тогда она обязательно вам принесет еще немножко.
А оці
А это женское счастье мотанки. Видите, для женщины главное дело была коса. Вот коса, если чем длиннее, чем прямее, то это по жизни твоя дорога такая будет.
Для тих, хто бажає активно провести час, веселі ігри, динамічні пісні, танці, стрільба з лука, катання на коні. Одним словом, кожен, хто прийшов, розвагу собі знайде. Кожен святкує Масляну за своїм смаком, а об'єднує всіх любов до млинців.
Накрываем стол белой скатертью, с э, рушником украинским, вот, э, самовар ставим дома, салфетки украинские. Ну и и блины с, с несколькими начинками делаем, с медом, э, сметаной, потом варенье, особенно э, абрикосовое любят. И делаем торт блинный, красивый, красивый такой. Но самые вкусные блины получаются на, это, на молоке дрожжевые. Вот, очень вкусные.
Всех поздравляем с праздником Масляной. Сегодня еще прощенное воскресенье. Очень хорошо, что совпали таких два знаменательных праздника, замечательных. Ну, конечно бы, нам нравится, ну, блинчики мы уже здесь попробовали, и печенька девочкам, да, понравилось? Смачно? Смачно, да. Так что спасибо за этот праздник. Да. И всем хотелось пожелать здоровья, счастья, мирного неба и, самое главное, благополучия.
Досить креативно до святкування Масляної підійшла і центральна бібліотечна система. З сьомого по тринадцяте березня усі бажаючі запрошувалися до участі у чисельних цікавих заходах. У бібліотеках-філіях проходили фольклорні годинки, ігри, бесіди, пізнавальні заняття, свята, ігрові програми та розважальні вечори. Увазі дніпродзержинців пропонувалися і незвичайні книжково-ілюстровані виставки, що розповідають про традиції святкування Масляної в Україні. У п'ятницю в Центральній міській бібліотеці для читачів пройшло фольклорне свято «Широка Масляна» за участю групи «Калина». Як зустрічали масницю любителі літературно-культурологічного відпочинку у матеріалі від Анни Дзьоби.
Дніпродзержинська бібліотека не зупиняється на досягнутому. Відтепер вводиться нова традиція – фольклорні посиденьки. Кожен мешканець Дніпродзержинська може в будь-який момент завітати. Захід супроводжувався мультимедійною презентацією, в ході якої учасники познайомились з історією та традиціями святкування Масляної в Україні.
Ми збираємо стіл, Дуже гарний стіл з національними українськими стравами. А також показуємо різні презентації, показуємо наші національні традиції українські.
Масляну завжди намагались відсвяткувати якомога веселіше, ситніше та по-багатому. У давнину вважалось, що тоді і весь майбутній рік буде благополучним.
Наприклад, в нашому місті на лівому березі колись було свято Масляне, де дуже багато було колективів і виконували ми веснянки. Був дідухан, який із соломи, потім його палили, співали пісні. І так зустрічаємо це свято.
Ось і в бібліотеках Дніпродзержинська масляний тиждень пройшов весело, завзято і динамічно. А найголовніше, був підготовлений традиційний стіл зі стравами, які готувались для свята.
Традиційною їжею на частуванням на масляну були, звичайно, млинці. Млинці робилися з начинками з різними, з м'ясом, із сиром, і так зі сметаною, з варенням їли. У нас на столі, ви, ви також бачите, млинці з різними начинками і без них. А також ми приготували сьогодні напій із гілочок груші, вишні, смородини, малини, заварили його. А також можна цей навар можна мішати варення.
Однією з найцікавіших традицій виявилось те, що цього дня треба їсти млинці лише руками, та ні в якому разі не можна пити алкоголь. Анна Дзьоба, Ігор Василенко, Міська інформаційна служба.
Щорічний міський конкурс «Нумо, дівчата дві тисячі шістнадцять» пройшов одинадцятого березня в актовій залі Дніпродзержинського державного технічного університету. У нашому місті конкурс проводиться вже восьмий рік поспіль і приурочений він до Міжнародного жіночого дня восьме березня. Традиційно організатором виступив департамент міської ради з питань сім'ї та молоді.
У цьому році в програмі заходу взяли участь сім студенток вищих навчальних закладів нашого міста. Варто відзначити, що, судячи з повної зали глядачів, конкурс користується величезною популярністю. У кожної конкурсантки була своя група підтримки, яка протягом усього заходу активно вболівала за кожну представницю. Свої таланти, характери, впевненість юні леді демонстрували в кількох конкурсах. На урочистому заході був присутній мер Дніпродзержинська Андрій Білоусов. У вітальному слові міський голова підкреслив, що всі наші дівчата дуже талановиті і заслуговують на перемогу.
Сегодня у нас на базе нашего Днепродзержинского государственного технического университета проходит конкурс «А ну-ка, девушки». Он проводится уже восьмой раз. Очень важны такие конкурсы для нашего города, где талантливая молодежь нашего города может проявить свой талант, может себя как-то реализовать. Вы видите, полный зал зрителей, то есть всем очень интересно. Будет проходить в течение нескольких часов, где обязательно выберут победителя, хотя я думаю, что каждая из семи конкурсанток фактически достойна быть победителем этого конкурса.
Перший конкурс «Презентація учасниць» показав, дівчата схильні захоплюватися відеотворчістю. Деякі просто мовчки стояли на сцені, поки на екрані демонструвалися саморобні відеоролики або фото. Краса і інтелект спільно врятують світ, впевнені учасниці конкурсу. У конкурсі «Маю талант» дівчата співали, танцювали. Віталія Деріглазова з комерційного технікуму декламувала пронизливі вірші про відмовних дітей, а Ольга Губська з Д Д Т У здивувала глядачів виконанням скоромовки. У конкурсі на жіночу логіку учасниці намагалися блиснути логікою і дотепністю. Конкурс «Моя професія найкраща» дозволив учасницям рекламувати свої спеціальності і свої навчальні заклади. Хто міг би подумати, наприклад, що слово «товарознавець» можна співати, як це зробила Марина Чепурко з економічного коледжу. А хімія хороша ще тим, що лаборанти такі дівчата, як Карина Шенфельд з металургійного коледжу. А на думки Тетяни Перев'язко, учениці музичного коледжу, музика в майбутньому витіснить алкоголь і наркотики і займе гідне місце в молодіжній культурі.
Жизнь молодежи в городе должна быть интересной, и традиция стала, в общем-то, доброй, что это проводится в альма-матер высшего образования в нашем Днепродзержинском гостехуниверситете. Спасибо нашему мэру Андрею Леонидовичу, что он поддерживает такие мероприятия. Ну, а для молодежи что? Успехов, продвижения, счастья, удачи, всех благ и красоты.
У конкурсі «Дівчина від кутюр» учасниці демонстрували своє бачення образу сучасної української дівчини. А перемогла в конкурсі Тетяна Перев'язко з музичного училища, з чим ми і вітаємо переможницю.
У Дніпродзержинську відбувся конкурс малюнків серед учнів шкіл міста. Організаторами конкурсу виступили працівники структурних підрозділів Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Участь взяли діти віком від шести до дванадцяти років, які змагалися у двох вікових категоріях на краще виконання художньої роботи та протипожежну тематику. До рятувальної служби надійшло близько сорока малюнків, серед яких і було обрано трьох переможців.
За допомогою подібних заходів юні таланти можуть проявити та розвивати свої творчі здібності, похизувати знаннями з історії пожежної охорони та продемонструвати особисте бачення професії рятувальника і його повсякдення. Своєю художньою творчістю діти намагались привернути увагу до проблеми пожежної безпеки, правил поведінки на воді, збереження екосистеми від руйнівної сили вогню та людської недбалості. А також за допомогою художніх прийомів окреслили наслідки надзвичайних ситуацій різного характеру, притаманних сьогоденню.
Я вирішив взяти участь в цьому конкурсі, щоб показати, що буде, якщо не берегти природу і погано поводитися з огнем, ну, необережно.
Я нарисував на картині, що буває, якщо неакуратно поводитися з огнем, і треба поводитися, і треба акуратно поводитися з природою.
Пропагуючи серед молодого покоління основні правила забезпечення безпечного середовища та формуючи позитивний імідж професії вогнеборця, через декілька років ми отримаємо дорослих сформованих особистостей, які обов'язково знатимуть основні правила безпеки життєдіяльності та неухильно будуть їх дотримуватись.
Все больше и больше детей школ отзываются, все больше детей проникаются тематикой пожарно-спасательной службы, вот, и обращением с огнем. Ну и выходит на, на новый уровень, на новый виток.
Журі високо оцінили представлені на конкурс роботи, а авторів найталановитіших малюнків відзначили почесними грамотами та заохочувальними призами. Наступним етапом конкурсу малюнків на протипожежну тематику стане участь переможців на рівні області.
За підтримки міської влади днями в місті пройшли щорічні змагання з кіокушинкай карате-до за Кубок Дніпродзержинська. Географія змагань достатньо широка: Харків, Запоріжжя, Кривий Ріг, Жовті Води, П'ятихатки, Синельникове та Дніпродзержинськ. Участь у змаганнях брало кількасот учасників віком від п'яти до тридцяти п'яти років. Пари спортсменів обирали за ваговими критеріями та віком. Участь брали як досвідчені переможці, так і новачки.
Розвиток спорту у нашому місті серед пріоритетів. На цьому зауважує міський голова Андрій Білоусов. Тим більше Дніпродзержинськ має високий спортивний потенціал, а список переможців зі світовими іменами дає багатообіцяючу перспективу успішного розвитку цієї галузі. Одним із найпопулярніших видів спорту у місті сьогодні є східні єдиноборства. На змагання з кіокушинкай з'їхалося кількасот спортсменів і, звісно, шанувальники.
Город Днепродзержинск принимает очередное первенство по карате. В этом году на этих соревнованиях у нас участвует порядка трёхсот спортсменов из восьми городов Украины, которые представлены тремя областями. Ждем от участников достойных соревнований, хоро- хороших, красивых выступлений. Удачи, победы!
Сегодня городской голова Андрей Белоусов уделяет огромное, большое внимание спорту в городе Днепродзержинске. За последние двадцать лет независимой Украины общественность и жители города отметили, что уровень спорта вырос на многие проценты в городе. Родители благодарят, спортсмены довольны. Сегодня прекрасный турнир, и мы желаем от имени городского головы побед.
Президент Дніпродзержинської міської федерації кіокушинкай-до Олексій Удовицький згадує, масштаби змагань за Кубок Дніпродзержинська з роками суттєво змінилися. Спочатку проводили їх тільки серед новачків, тепер на татамі неодноразові переможці, чемпіони України. Перелік змагань з кіокушинкай-до у Ярослава вже сягнув за десятку. Розповідає, звідки повертався переможцем.
В тридцать шестой школе я был.
В Запорожье, в Днепропетровске, в Кривом Роге.
Учасники змагань діляться на дві категорії – діти від п'яти до сімнадцяти років та дорослі віком вісімнадцять-тридцять п'ять. Займатися цим видом спорту дитина може починаючи з чотирьох років. При цьому слід розуміти, що тут не забавки, а справжня бійка.
Это очень жесткий вид спорта, где все-таки э, нужно тренироваться не только духовно, но и тело закалять так, что, потому что выдержать э, очень много количества ударов э, ни один человек столько не выдерживает.
Он сложный, он жестокий, он, с- ну, он, э, там надо в голову бить ногами, он жестокий.
Попри те, що всі характеризують кіокушинкай як жорсткий спорт, на змаганнях чимало дівчаток.
Вы знаете, девчонки даже э, более активные и более техничные, э, нежели э, мальчишки. Поэтому девчонки дадут, дадут копоти на татами.
Спортсменка з нашого міста Вероніка – чемпіонка Молдови. У цьому спорті три роки. Тато каже, важко в навчанні, легко в бою.
Когда ты вырастешь, ты сможешь защищать сам себя. Тебя никто не обидит никогда.
У нас и бабушки, и дедушки все поддерживают, поэтому в этом плане все хорошо.
І доки спортсмени натхненно працюють над власним розвитком, влада обіцяє усіляко сприяти спорту.
То количество людей, которые сегодня находятся в зале, безумно радует, потому что это те люди, которые отдают свое свободное время спорту, а это а, все-таки и в первую очередь духовное развитие, и во вторую очередь это а, правильное времяпровождение для нашей молодежи. Мы в этом году начинаем а, четко планировать для себя а, все городские спортивные мероприятия. Мы уделяем этому очень много времени, очень много внимания. Мы начинаем э, формировать правильное финансирование, и это только начало, это только первый этап. Мы обязательно будем продолжать это делать.
Після дня напружених змагань зі ста десяти учасників із Дніпродзержинська п'ятнадцять посіли перші місця, двадцять п'ять – другі та вісімнадцять стали третіми. Бажаємо всім учасникам кращих результатів в наступних змаганнях.
І надалі про погоду у нашому місті на наступну добу. У вівторок небо над Дніпродзержинськом проясниться. Протягом дня опадів не очікується. Вночі синоптики обіцяють до мінус одного градусу. Денна температура становитиме чотири градуси з плюсом. Вітер північно-східного напрямку слабкий – від трьох до чотирьох метрів за секунду. А на цьому наш випуск новин добігає кінця. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Я ж бажаю вам протягом місяця тримати пост, якщо не в їжі, то хоча б в душі. Віри нам усім, ще побачимось, хай щастить.